Коли прийде штраф від ТЦК, якщо не з'явитися за повісткою? Доколи термін накладання залежить від завантаженості ТЦК. Недотримання правил військового обліку або ухилення від мобілізації вважається адміністративним порушенням. За такі дії передбачено штрафи. Відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та постанови Кабінету Міністрів 560 від 2024 року громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК, дотримуватися правил військового обліку та виконувати мобілізаційні завдання. Найбільшими правопорушеннями, за які ТЦК можуть виписати штрафи, є неявка за повісткою без поважних причин, невиконання вимог щодо мобілізації, ігнорування обов'язку щодо військового обліку, залежно від типу правопорушення. Санкції можуть бути як адміністративними штрафи, так і кримінальними у разі повторного або умисного порушення. Розмір штрафів за порушення правил військового обліку, зокрема, неявку за повісткою, передбачено адміністративну відповідальність згідно зі статтями 210, 210.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення КУпАП. Розмір штрафів за таке порушення становить від 17 до 25 тисяч гривень за перший випадок, а за повторне протягом року сума може бути ще більшою. Коли приходить штраф?
Адміністративне стягнення за правопорушення може бути стягнено протягом 3 місяців з моменту виявлення порушення, не пізніше ніж через рік з дня його скоєння. Коли громадянин не з'являється за викликом або порушує інші вимоги ТЦК ЗСУ, процес накладання штрафу проходить у кілька етапів. Фіксація порушення. Спочатку працівники ТЦК повинні зафіксувати факт порушення, наприклад, неявку за повісткою. Це може відбутися після того, як громадянин не з'явився у визначений час без поважних причин. Чи буде повернуто рекомендований лист з Укрпошти. Розгляд справи. Після складання постанови від ТЦК СП уповноваженого розглядати такі справи приймається рішення за вимогами постанови номер 560. Винесення рішення ТЦК, який розглядає справу про адміністративне правопорушення і виносить рішення про накладання штрафу. Термін виконання рішення. Після винесення рішення громадянину надсилається лист повідомлення про необхідність сплатити штраф. Зазвичай це відбувається від 5 до 10 робочих днів після розгляду справ. Якщо громадянин не сплачує штраф добровільно, може бути розпочато процедуру примусового стягнення, що здійснюється через виконавчу службу, що впливає на строки. В різних регіонах України строки розгляду справ можуть значно відрізнятися. У деяких випадках процес може зайняти від кількох днів до кількох тижнів, залежно від завантаженості територіальних центрів комплектування.
Якщо громадянин змінив місце проживання або не проживає за вказаною адресою, при оновленні даних це може затримати отримання штрафу. У разі оскарження постанови чи процедури з боку порушника термін просувається на період розгляду справи. Якщо рішення буде не на його користь, наслідки несплати штрафу у разі несплати штрафу у визначений термін протягом 15 днів після ухвалення рішення можуть бути застосовані наступні заходи: подвоєння суми штрафу за несплату, примусове стягнення штрафу через виконавчу службу, можливе відкриття нових адміністративних справ. Хочу зазначити, що притягнення по статті 336 можливо, якщо ви пройшли ВЛК. Притягнення до кримінальної відповідальності по статті 337 можливо лише якщо ви відмовились від проходження ВЛК, але не в усяких випадках можливе притягнення по 337 статті в залежності від волі начальника. В основному адміністративний штраф. Також можна фактично його уникнути, цього штрафу, і навіть його оскаржити в судах України. Дякую за увагу. Дивіться мої минулі та наступні відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує 500 тисяч гривень в залежності від складності ваших питань та проблем. Неюридична, неправова консультація з теми військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, скасування штрафів РТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення заяви в суд, для прикладу відозву, коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова юридична консультація стосовно кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль та бізнес статусі людини, також коштує 1000 гривень. Замовляй також в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та РТЦК ЗСУ. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також підписуйся на мої соціальні мережі в шапці профілю, на мій інстаграм канал, на мій TikTok канал, на мій телеграм канал. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій телеграм ультраправий канал. Роби донати в описі в шапці профілю на криптогаманець ЧК. Дякую за увагу, шановні українці. Гарного вам вечора!